Взагалі, то так. Так. Вудіман твою. О, боже, там якось. Мене тут лікують, тому ви мене не покоцаєте. Може, свалювати треба краще? Та чого ти боягуз? Та перестаньте вже, будь ласка. А, не. Саша, нащо на неї перехати? Блін. На, на, на. Лети в далекі края, Саша. Так стіну вже можна переламати. Тоді я телепортируюсь рівно. Ой, зубна фея, вибачте. То воно само. Я тебе знаю вже, що то не само насправді. Та добре, пішли. Я вас зараз. Ну добре. Що це таке тут є? Ай, шприц, дякую дуже тобі сильно. Так, я сама добра у світі. Сама найпоганіша реклама зараз тільки що була. Що ти кричиш? Ти якась дурна? Зубна фея, зараз на тебе ядерну ракету запущу. На мене вже це не працює, бо ви тут самі ще є. І ти тільки двох зможеш телепортувати, то есть трьох. А хтось один тоді лишиться. Ви не будете, щоб хтось один здох? Ну, звісно, ми не будемо це робити. А Саша, ти що робиш? Та бля, ай, як боляче же. Я їй ногу відрізав вже. Ти охренів? Ногу мені відрізати. А чо, ми що, фільм якийсь дивимося? А давай подивимося. Навіть не хочете мені зараз допомогти? Та ні, наприклад, а як боляче. Ти що, виграєш мене, то ти мене ніколи не виграєш. А, в мене мало хп.
Як пробити цю ногу? Напевно, треба в голову давати. На, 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 на. Ну все, ну чуть-чуть почекай. На. А, кіно не вийшло подивитись. Шприц. Та блін, а скільки ще часу? А тебе так швидко зуби так швидко лікують, так? Ну, конечно же, мене просто швидко лікують. А, на, на. Ну, а. Ой, вибачте. <laughs> Ну ладно, похер так. Давай просто телепортируємося. А якщо тебе кидати? Ну давай кинемо їх. Добре. Ви чо, тут ні, у нас тепер ніякого телепортатора немає. На, тоді зі всієї сили буду тепер битися, а не жартуючи. Вам пофіг. А, як боляче. <laughs> Нога прям в тебе прилетіла, значить тобі буде кінець. Ай, як боляче. Моя нова суперсила, на, нога в тебе переможе, моя зараз рука тебе переможе, на. То стара суперсила, просто я її нікому не розкривав. То як ми тебе переможемо? Звісно, є один спосіб, що я можу тільки один раз телепортуватись. Просто тоді нікого вже зі собою не візьму. На. Та нас ще досі лікують. Не знаю, ще досі шприц йому не хочу допомогти. А що ви не казали вже? Реально зараз допоможу йому? Так. Ну, зміг чуть-чуть. Ну ладно. Ха-ха, зубний фей буде кирдик. На, зубний фея тобі. Я ще вернусь.
Ти нормально? Наш титан нам допоміг. Є, мій титан. Це дуже погано, що нас кинули Дениску. Так, ми потім їм устроїмо таке. Вас що, кинули? Так, не хотіли вас забирати, просто не було місця. Ну, все рівно, на наше кидати було мене, я чуть не здох тоді був. Я знову фею знищу, знову вона телепортувалась і буде кілдик. Я не знаю, чи точно буде їй кілдик, ну, напевно. Ну, завтра точно не буде їй, напевно, кілдик. Ай. Вона рука так мало трималась, що я аж неї побив, і вона мене відлетіла. Ай, нормально це. А, я ногами не можу ходити. А. Чуваки, чуваки, це шприц на маленьких тільки працює, тільки інші шприці працюють. Ну і... Ну, що же? Ну, мене вроді би якби полікувало. Титан, іди звідси вже. Ну і пішов. Ну, моя ручка, як я буду без руки? Як я буду без неї, без моєї руки? А як буду без своїх всіх рук, всіх без голови? Ой, як боляче. А. Ой, вибач. Стаси. Та вас знову буде лікувати, мене останні сили є вже на ваше лікування. Ой-ой-ой, ой, як добре мені же зараз. Вроді би як нічого не міняється поки що ще. Це поки що ще, от тепер вже міняється, бачиш?
А я надіюся, що в мене якась ще суперсила додається. А, то нікого не додається. А, я собі ногу зламав. То що я зламав? Коротше, все, папа. Всім па-па. Другої частини вже не буде.